Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні я покажу вам свій топ весняних знахідок з Watsons. Всі посилання на всі засоби будуть обов'язково в описі, а ви не забудьте підписатися та натиснути вподобайку цьому відео, тому що підбірка дійсно класна. Починати будемо з бази під макіяж. Це дуже класний продукт від бренду BellaOggi. Це новинка у Watsons, і я хочу відзначити, що крім того, що цей продукт може бути використаний як база під макіяж, також ви можете наносити його на зону декольте або на будь-які відкриті частини тіла влітку. А, і він буде давати таке гарне сяєння, і ще в нього є тут такі мерехтливі частинки, які будуть дуже класно відбивати світло. А, наступний продукт – це бі бі крем від бренду Deborah. Він створений в Італії і має надзвичайно легку текстуру, просто буквально в два рухи він гарнесенько розташовується по шкірі, дає ефект другої шкіри, легенький, має також сяєння. І якщо ви любите ефект такої зволоженої шкіри, то цей продукт буде для вас ідеальним. Але якщо ви любите більш матовий ефект, просто додайте трошки матуючої пудри. Як бачите, на мені сьогодні цей продукт, і ви можете спостерігати, як гарно виглядає шкіра. Наступним продуктом покажу вам ось такий консилер. Він має дуже зручну пуховочку для нанесення. Ідеально можна профарбувати ось цю зону, де нам треба приховати синець. А, і обов'язково зверніть увагу на цей продукт, тому що він легкий і має ліфтинг-ефект. Цей консилер також від бренду Deborah. Весною я дуже люблю сяючі текстури, саме тому хочу порекомендувати вам ось такі мерехтливі рум'яна від Rimmel. Вони мають приємний такий рожево-персиковий відтінок, також сяєння, і ви можете знайти їх у Watsons і також за посиланням на сайті. Якщо ми говоримо про хайлайтер, звичайно, чим більше мерехтіння, тим краще. Але ось цей продукт від Deborah, він має три відтінки, вони також чарівно сяють і на шкірі надають ефект саме вологої шкіри. Сьогодні цей хайлайтер на мені, і ви також за посиланням можете побачити, чим я робила сьогодні весь цей надзвичайно ніжний рожево-бусковий макіяж. Також хочу вам порадити із новенького ось таку надзвичайну палетку від BellaOggi. Вона представлена в двох кольорових відтінках. Тут класна пігментація, надзвичайно круте поєднання матових та сяючих текстур. Хочу вам продемонструвати кілька відтінків. Просто буквально один доторк, і подивіться, як класно передається пігментація. Ніякий весняний макіяж не обійдеться без туші в свіжому такому яскравому відтінку. Хочу вам порекомендувати Бургунді. Це Maybelline і легендарна туш Sky High. Відтінок дуже класний. Також, якщо ви придивитесь, то тут є такі малесенькі крихітні частинки сяючі, і на сонці це буде дуже круто виглядати. Особливо, якщо ви власниця зелених очей, ви маєте цю туш обов'язково собі придбати, і ви просто звернете увагу, наскільки ваші очі стануть більш виразними.
Класний доступний олівець для губ від BellaOggi. Мені подобається, що він має гарний відтінок, таку насичену палітру. Він дуже легко переноситься на шкіру, а також, не дивлячись на те, що він ось такий в дереві, він дуже класно, м'якенько розтушовується і доволі стійкий. Хочу вам також порадити два блиски для губ в рожево-персиковій гамі. Вони, по-перше, будуть освіжати будь-який макіяж, вони нейтральні, але в них є різниця. Ось цей від мек, він має супер класне глянцеве сяєння. Він може бути нанесений як монопродукт або е, на вашу помаду, або в комбінації з олівцем. Цей бренд представлений ексклюзивно тільки у Watsons. Крім сяючого ефекту, ви також отримаєте класний догляд за губами. А тут міститься багато олій, які будуть робити ваші вуста доглянутими та красивими впродовж всього дня, коли ви носите цей продукт. Другий блиск – це Квіз. Я вибрала його, тому що він має, крім ніжного такого відтінку, також мерехтливі сяючі частинки, які просто гарнюще сяють на сонечку, будуть переливатися і надавати такий три де-ефект. Якщо ви знаєте, раніше ці блиски були супер популярні, я дуже рада, що вони повернулися, тому що виглядають дійсно неперевершено. А допомагали зі свочами в цьому відео мені диски для зняття макіяжу від Isana. Я їх постійно використовую, це дуже зручний продукт, щоб брати з собою в дорогу, просто кинути в косметичку, якщо вам треба підправити макіяж, або ви вирішили залишитися в подружки на ніч і використовувати ці продукти для зняття макіяжу будь-де. Це була підбірка класних засобів із Watsons. Нагадую, що всі посилання будуть в інфобоксі. В коментарях обов'язково напишіть, які продукти вам сподобались або що ви вже встигли спробувати. Не забудьте підписатися на канал, поставити пальчик догори цьому відео і до зустрічі в майбутніх відео.